Бунезіла єусун дан. Ком'єну мешт. Добрий день, я є дан, Як тебе звати? Бунезіла, ману меск дойна. Добрий день, мене звати дойна. Тиць ань ай, скільки тобі років? Єв а шасі ань. Мені шість років. Буне єусунт Cum te тяме. Добрий, я є Михаєла. Як тебе звати? Салут, ме метями Алекс. Привіт, мене звати Алекс. Пиць Ань Ай. Скільки тобі років? Єв ам шап'а Ань. Мені сім років. Буне зіла! Бунезіуа, сунт, дуана професоре. Добрий день, я є пані вчителька. Салут, Ме метями Анна, Сунтофате. Привіт, мене звати Анна. Я є дівчина. Буне менес кості, сунт унбеят. Добрий мене звати Кості, я є хлопець. Бок, бок, бок. От єнтра. Можу я увійти? Да, євої, утя тяме. Так, можна, як тебе звати? Ме тяме мене звати Стелла. От є ще. можу вийти. Ну, ну є воє. ні, не можна. А інтра входити. А є виходити. Буне добрий. Салут. Привіт. Буне діняця домне єдукаторі. Добрий ранок, пані вихователька. Буне діняця домне професоре. Добрий ранок, пані вчителько. Кумтіну між, як тебе звати. Мене міск Алекс, мене звати Алекс. Кумті птями, як тебе звати. Ме Анна, мене звати Анна. Потінтра можу війти. Пот Єші, можу вийти. Да, є воє, Так, можна. Ну, ну є воє, Ні, не можна.